iPhone 13 Pro Max по праву можна вважати дуже вдалим смартфоном. Сьогодні він жодним чином не програє конкуренцію флагманам на Android, а базові iPhone 14 та 15 серії ще й на голову випереджає. Сьогодні він коштує близько 26 тисяч гривень, і за цей прайс я дійсно не можу згадати жодного айфону йому на заміну. То як же ним користуватись сьогодні та чи вартий він уваги для покупки на 25 та 26 роки? От сьогодні і дізнаємось. Рушаймо! Вітаю! Мене звати Марія, і ви на каналі StoreinUA. Поки Ірина у відпустці, я розповім про свій iPhone 13 Pro Max, яким користуюсь вже майже рік. До речі, переходьте на мій канал SERVICEinUA, там більш глибокий розбір технологій, і там вже вийшли два відео: ARM-чіпи на Windows і про синій екран смерті. Тож 13 Pro Max – це мій основний робочий інструмент, який я використовую на всі 100%, тож мені є що розповісти. І перше, що кидається мені в очі, це 120 герцовий екран. З ним iPhone відчувається на голову швидше. Окрім жартів, будь-який інший iPhone із 60 Гц відчувається більш повільніший. А коли монтуєш відео із декількох програм, треба скопіювати, перенести чи відправити файли, то 120 Гц прям суттєво підвищують темп роботи. Ну, взагалі, екран iPhone 13 Pro Max просто величезний, діагональ 6,7 – це те, що треба для роботи. Він підтримує HDR та має пікову яскравість у 1200 ніт. Обробляти, фарбувати та монтувати контент на ньому – це одне задоволення. Ну а щодо цього чубчику, який Apple замінили на Dynamic Island, то якихось питань він не викликає. Виглядає стильно та привабливо, але усе ж не так круто, як ваші лайки та підписка на StoreinUA. Слідкуйте за нами в інстаграмі та не пропускайте нові огляди, натиснувши дзвіночок. Ну що, все прожали? Тоді продовжуємо. Корпус виконаний з преміальних матеріалів. Однозначно рекомендую взяти саме графіт або білу версію, як у мене. Здалеку та в чохлі важко сказати, це 14-й чи 15-й, чи взагалі 13-й. Мене усі питають, який в тебе iPhone. Не беріть Sierra Blue та зелений по можливостям, які б гарними вони не були, виглядають вони трошки застаріло. Щодо тактильних вражень, то це важкезна 238-грамова лопата, яка переварює і монтаж, і будь-які ігри, і зйомку в 4К та кіноефект. Незважаючи на те, що йому вже 3 роки, він взагалі не відчувається якимось застарілим чи дешевим. Він особисто мені дуже подобається. Що ж, ось так легко ми перейшли до найцікавішого, і це камери. iPhone 13 Pro Max має усі актуальні модулі камер на 2024 І пізніші роки. 12-мегапіксельний, ширококутний та надширококутний модуль створюють просто шикарні знімки, як вдень, так і вночі. Трьохкратний оптичний зум об'єктив відпрацьовує добре. Особливо, коли обираєш кіноефект, ставиш п'ятірочку або шістку в діафрагмі, занижуєш експозицію і виходить кадр, наче з камери Sony. Дуже дорога та приємна картинка, по ній одразу не скажеш, що це знято на iPhone. По автономності питань теж немає. Друзі, iPhone 13 Pro Max має найбільший акумулятор – цілих 4325 мА. Завдяки такому великому об'єму процес зношення акуму проходить повільно. У мене за рік він зносився всього на 3% і зараз складає десь приблизно 87%. Отже, чи купувати iPhone 13 Pro Max у 2024 році? На мій погляд, однозначно так. Хоч мені як креатору завжди хочеться перейти на 15-ту прошку, так чи інакше, усі мої особисті та робочі задачі я спокійно виконую на 13-му Максі. Тож, якщо ви знайдете варіант з оригінальним акумулятором близько 87% зносу, однозначно так, беріть, адже це буде вигідно вам на сьогодні і майбутнє. Ну і якщо у вас 13 Pro чи 13 Pro Max, обов'язково діліться своїми враженнями в коментарях. І, друзі, пам'ятайте, в StoreinUA ви знайдете техніку як нову, так і вживану за найкращими цінами на ринку. Побачимось!